Якби із культу матері починався культ держави, а із прав матері основний закон країни, то патріотизм не вимірювався би материнською пожертвою, а виходив би із самої філософії материнства, з якої народжується життя, любові, бо жодна конституція не має такого ступеню захисту, як материнська любов.
Мама — це є начало Боже. Якщо та мама є нормальна, якщо вона любить свою дитину, якщо вона прийшла на цей світ, оце материнство вложити і дати гарне нащадків, її ніхто не переможе.
Леся Гонгадзе, мама зниклого журналіста Георгія Гонгадзе, живе у центрі Львова. Дерев'яні скрипучі сходи на другий поверх старого будинку та коротка надійна відстань повернення додому в обмежений простір комуналки, де все спільне, окрім маленької кімнати, її власного відокремленого світу. Життя тут має стерпну концентрацію часу для підкріплення або виправдання її материнських сподівань. Тут живе велика Лесина таємниця і маленька надія. Тут вона роками тримає протистояння державним пліткам, неймовірним версіям, чужому нахабному піару і політичним спекуляціям на імені свого сина. Задля цього Леся Гонгадзе відмовилась від пропонованих державних привілеїв, гарного життя в столиці і забезпеченої самотньої старості.
Держава формується в сім'ї. От сім'я, будинок, хата і родина – це є міні-держава. В зв'язку з тим, що з діда-прадіда, я поясняю, ні з одної, ні з другої сторони не було запроданців. Зі сторони мого чоловіка це надзвичайно аристократичні, високоосвічені люди. Зі сторони моєї родини, древньої, дуже древньої, моє прізвище дівоче Корчак. А це одна з найдревніших прізвищ на Україні. І наші корені виходять з Житомирщини. Ну, це, власне, от є енциклопедія Повшедна, вона випущена, між іншим, ця книжка випущена в 1900 році. От бачите? От.
У 1900 році енциклопедія. І це є том 8, і в тій енциклопедії є все, і плюс до того є прізвища знаменитостей, великих людей, які в історії щось зробили. І серед тих прізвищ на букву К є Корчак. Родові герби фамілії Корчак, які в свій час зробили для держави дуже багато, бо були наділені дворянськими гербами. І вони, маючи 5 гербів, ну, нащадки того прізвища княжеського походження. Безумовно, я на себе не приймаю, що я, власне, таких голубих кровей там царських, але все-таки приємно бути носієм такого прізвища, правда? Оце з дитинства заложене, що ти маєш своє прізвище, що ти маєш генетично глибокі корені, якими ти можеш гордитися. Може, я до того Корчак ніякого відношення до того гербу і не маю. Але це, знаєте, ціле життя гріло, якимось чином давало наснагу, що ти є людина, що ти не є тварина і що ти не є раб. І оце відчуття вільного духу культивувалося десь на підсвідомості, і воно потім проростало. Це є моє кохане місто, місце молодості і юності моїх батьків, мами і тата. Це є моє місто, яке я дуже-дуже люблю. І інакшого місця в світі, напевно, для мене кращого немає. Бо тут пройшло моє дитинство, тут пройшла юність моєї мами. І ці вулиці дають мені наснагу, дають мені сили жити. Це повітря і ця аура, яка є, панує в цьому місті, є неповторна. І, напевно, кожна людина, яка має свою батьківщину, завжди себе почуває на цьому місці добре, комфортно. Це дає можливість побачити світ в прекрасному. І все погане відходить на другий план, коли ти йдеш по тих дорогих тобі вулицях. Отут в цьому місті була кав'ярня, яка належала маминому дяді. І до цієї кав'ярні збиралася вся українська інтелігенція. І, власне, це було осередком, де збиралася вся інтелігенція Львова. І мама тут провела свою молодість, вона дуже багато мені оповідала про ті часи, коли вона була молода, коли вона сюди приходила, і що тут гарно все було. І тому, напевно, це місце, воно є таке для мене дуже дорогим і гарним, тому що тут моя мама була, і тато тут був. От. Ну, І тому людина, яка не має батьківщини або кидає батьківщину, в будь-якому місці вона буде нещасна, бо в неї немає тої сили, яка їй дає підживлення. І тільки рідне місто, тільки рідні місця, які тебе пов'язані з дитинством, тобі дають силу жити, і бути мудрим, і бути добрим. І ця краса, яка тут існує, вона всіх надихає на добрі думки. І тому сюди приходять молодь, сюди приходять молодята, які вбирають в себе цю красу, цю мудрість цього місця, і вони ніколи поганими людьми не будуть. І тому ми є незнищенні, бо маємо свою особисту красу. Кожна людина має батьківщину, кожна людина має рідне. А для мене це є рідне, це є моє. Ну так. Ну, він був Георгій, а Георгій – це є ангел-переможець. І своє ім'я Георгій, напевно, щось таке символічне в цьому є. І дивлячись на це життя чи на політику своїми очима, він мав свій власний погляд, як то має бути, яка повинна бути держава. Посилаючись на історію Грузії, на історію України, він визначив свою лінію, як він повинен вести своє життя. І відповідно цього, будучи на острію і напереді всіх тих подій, які передували перед розвалом Радянського Союзу, ну, Георгій собі мав свій погляд на все. І не зважав на те, що це ризиковано, що не можна головою або напереді стояти, хто напереді завжди є відповідальний за те, що ззаду. Ну, він ніс те, що вважав за потрібне. І маючи ті програми, які він створював на телебаченні, і коли я дивилася по телевізору, безумовно, чи слухаючи по радіо його програми, я по-інакшому сприймала, бо я знала, що він ризикував.
В ефірі «Вікна Плюс». Я, Георгій Гонгадзе, вітаю вас. Минулий тиждень був на рідкість багатим на неординарні і в той сам час важливі події. В сьогоднішній програмі.
Син вибрав собі таку дорогу, поставив собі таке єдине прикро, що його використали певні сили. Це моя особиста думка. Його підігрівали, його спонукали, його використовували його, власне, оце сміливість, талант, розум, щоб підігрівати в ньому і потім використати проти нього же. Цим самим вони вдарили по мені. Ну і тому я сьогодні знаходжуся в такому невизначеному стані, бо моя держава, моя Україна, які віддали життя мої предки, я готова була віддати своє життя за цю Україну. Сьогодні я в такому підвішеному, невизначеному стані, не знаю, де мій син. Ну, що тут сказати?
Син Георгій у її житті нині у трьох вимірах: у фото на стінах, у серці, у коротких снах, куди немає доступу небажаній зайвій цікавості, у кутиках, на поличках, у шухлядках невипадкові речі Георгія, які зберегти могла лише мама, не для експертиз. Тут ніхто не наполягає на його смерті. Тут сильна жінка Леся Гонгадзе дає інколи волю сльозам і спогадам. Але попри невизначеність самоти, вона випромінює нерозтрачене материнське тепло, яке неперсоніфіковано розповсюджується на всіх, хто підтримує її віру.
Георгія я сама виховувала. Я нікому не лишила на 10 хвилин свою дитину. Я сама важила 48 кіля, але я чітко робила так, щоб то, що я виховаю, то я буду мати. І тому я ні на кого не маю ні зла, ні сльозів, бо що я вклала в нього, це моя проблема. Це на сьогоднішній день для мене є показовим, що, можливо, я трошечки була не права, бо я йому привила, не привила його, кинула цей жорстокий світ з його таким м'яким серцем по відношенню до людей. Тому що так мене мама виховувала, і я його так виховувала.
Как попал на телевидение?
Долгий путь такой, знаешь, то есть, понимаешь, у меня был отец режиссер, киношник, и он хотел, чтобы я был тоже, как он, киношник, тоже как режиссер, как актер. Но мой отец и моя мать, они были очень разные. И когда пришло время выбирать, значит, отец пришел, говорит: ну что, Георгий, там, будем думать про ВГИК, там, что еще. И мой сын будет режиссером. Но поскольку моя мама, она была врач, она более была такая приземленная женщина, она говорит, что одного режиссера нам дома хватит, и мой сын будет нормальным человеком.
Справа журналіста Георгія Гонгадзе з'явилася в той момент, коли політично нестабільному, заангажованому суспільству потрібен був герой, який міг би об'єднати націю безкомпромісною метою очищення від скверни, викликати суто людське співпереживання. Красивий, успішний, талановитий Гія Гонгадзе прийшовся на часі і не залишив байдужим до своєї долі нікого, від пересічного українця до президента. І тоді головним щоденним гаслом життя великої країни стало знайти журналіста Георгія Гонгадзе. Масові акції, плакати, спільні сльози, всенародне очікування і небачене єднання навколо спільного горя. Люди, що вийшли на вулиці дізнатися правду про Георгія Гонгадзе, вже не обмежувалися його особистою справою, а прагнули змін в країні, ідеали якої будувалися на ревносному захисті демократії.
Треба було в світі це заварити, це спровокувати, роздмухати. Адже можна було це тихо, спокійно зробити, правда? Як хотіли забрати мого сина, аварія там, ще щось, ще так як всіх. Ну це ж було треба комусь розкрутити це все, це ж треба було світову, це ж гроші були, це ж маніфести були, це ж демонстрації були, це ж були десятки годин кіно, книжок, на тому заробляли великі гроші. Політики, дивіденди, 35% не менше депутатів попали в парламент на прізвище Гонгадзе. Комусь це стоїть пам'ятник в Києві Гонгадзе, стоїть могила символічна з хрестом гранітним в центрі України Гонгадзе. Священники ходять, кадять, туди ходять великі посадові люди, щоб там засвітитися на тій могилі.
Що це є? Це є сатанізм, самий звичайний сатанізм. І тому всі ті політики, які цю справу використали для своїх цілей, мені їх жаль. Вони вже покарані, але вони того не розуміють ще. Не розуміють. Як я особисто зверталася до тих високих чинів, просила, не треба, не робіть, не беріть гріх на душу, не згадуйте прізвище мого сина, не використовуйте в своїх політичних забавах. Там були певні сили задіяні для того, щоб закопати. Любою ціною закопати. Щоб закопали і нема справи. І, власне, це все йшло до того, щоб мене доводили до інфарктів, до інсультів 2 місяці. Я лежала у брата вдома, і ритмічні дзвінки, ритмічне це, а в мене серце не витримує, не витримує. Вони йшли тарашанське тіло, я мікроінсульт. І дзвінки, дзвінки, кожен день швидка допомога. І так я, це вже потім я проаналізувала. Їм треба було мене положити в ліжко, знищити. Вони би мені привезли цей трумну сюди, в цинкове. Як би я його відкрила би, хіба не відкрила би? І поховали би, і закрили би справу. І тому скінчилося би все. Ну так сталося, що я вижила, так сталося, що я вийшла, так сталося, що я півроку чекала на опізнання. Півроку.
Ніхто ніколи не попросив у матері пробачення, ніхто не припинив публічний нестерпний серіал жахів із безкінечними експертизами, звинуваченнями і розслідуваннями. Ніхто ніколи навіть не уявив її пригніченої самоти наодинці із телевізором, із якого дозоване роками горе обростає страшними подробицями, із нав'язуваннями поховання, поминальними молебнями, повною відсутністю правди і намаганням декларативно позбавити її материнства, вирішуючи все замість неї.
А де ви бачили права в нашій державі? В кого ви його бачили? Скажіть мені, де права? Хто має право? Немає ніхто права. Всі пов'язані корупцією, всі пов'язані брудом. Людина в цій державі не має ніякої ваги, абсолютно є незахищена. Просто це на мені акумулювалося, власне, на мені акумулювалося все те, що можна зробити законно слухняною людиною. Оце всі люди на підсвідомості це розуміють, і тому, напевно, ви сьогодні зі мною розмовляєте. І лишній раз, можливо, я дійсно донесу до людей, що треба бути готовим тому життю. Не можна нікому вірити. Нікому. Нікому. Тільки Господу Богу. І, власне, ви сьогодні є, можливо, ці мої слова зрозуміють люди, що в життю треба за життя боротися, що не можна йти по течії і тільки надіятися на чудо. Життя приходить в муках, в стражданнях. Ми тут проходимо чистилище, не там. Я змушена була піти в психдиспансер кожен рік і взяти довідку, що я психічно здорова. Бо вони сказали на мене, що я психічно хвора. Я пішла на комісію і взяла довідку кожен рік, що я психічно здорова. Мені дали таку довідку. Тому що не хотіли ж я була психічно хвора. Но комісія не посміла би дати мені заключення, тому що я могла би вище піти, правда? І вказівку виконати ніхто не буде з лікарів таку давати довідку, що я психічно хвора. Бо є Вони ж побачать, зі мною не так просто справитися. Бо я не живу емоціями. Я не емоціями живу. І, власне, це, напевно, їх заставило подумати, що зі мною не так легко боротися, тому що я не емоціями живу, я нікого не звинувачую, я не впадаю в транс, я не лью сльози, я не проклинаю нікого. І в цьому моя сила. І коли я спілкуюся з найвищими посадовцями органів різних, я їм кажу, мені вас жаль, бо ви є раби, а я людина вільна, я мама. Ви сьогодні хочете мене обдурити, ви хочете мене знищити, ви будете покарані. І вони від мене відволікають, вони в очі мені не дивляться. Так що, знаєте, на тій справі стільки собі люди зробили всяких, на моїй біді, всяких своїх справ, що те, що я ще сьогодні Господа Бога прошу, щоб Бог мене не відняв тої любові до людей, щоб я їх любила так, як я колись любила, тому що я знаю, що людина не є собі підвладна. Вона як нелюд, то вона на все йде. Але ненавидіти всіх я не маю права.